Вітаємо вас на нашому каналі. Віоліті надає можливість ознайомитись з видатною історичною пам'яткою сімнадцятого століття. Перед вами український стародрук «Ключ розуміння» тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Перший вітчизняний підручник з гомілетики, церковного красномовства тодішньою церковнослов'янською та українською літературно-писемною мовою. Наука або спосіб зложення казання надруковано українською і видано разом із зразками проповідей у складі книги «Ключ розуміння». Автор книги – церковний діяч того часу Іоаникій Галятовський, письменник, богослов, теоретик церковного красномовства, педагог, публіцист, архімандрит монастиря в Чернігові та ректор Києво-Могилянської академії. Народився на Волині. Книга Галятовського «Ключ розуміння» видана відомим львівським друкарем Михайлом Сльозкою у Львові. Це найбільш повне прижиттєве видання твору. Книга занесена до каталогів особливо цінних і рідкісних стародруків. Тираж таких видань біля тисячі штук. До наших днів дійшли одиниці, а в доброму стані ще й в продажу зустріти вкрай важко. Книга може стати чудовою інвестицією, оскільки вона у відмінному стані і на ринку антикваріату їй немає аналогів. Не упустіть можливість придбати цінний і рідкісний букіністичний артефакт. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Збережемо історію разом з Віоліті.